Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам органайзер для автомобіля. Він є універсальним, підходить для всіх транспортних засобів. Також його можна використовувати для зберігання речей удома, на пікніках та рибалці. Органайзер виготовлено з водовідштовхувального нетканого матеріалу. Він має міцні ручки, три відділення, одне з яких виконує функцію холодильника. Збоку є кишені на липучках. Розмір складеного органайзера тридцять один на двадцять вісім та на чотири сантиметри. Розмір розкладеного органайзера шістдесят на двадцять вісім та на тридцять один сантиметр. Ця модель представлена у чорному, червоному та синьому кольорах. У таких органайзерах у вас завжди буде порядок.